А дуже характерна риса для жильберщиків, в мене чоловік з синдромом Жильбера, вони при загостренні, крім того, що вони стають дратівливі і з ними важко спілкуватися, вони стають чутливі до запахів. От людина нормально собі приходила додому, все добре. Людина приходить, їй все воняє, якесь м'ясо смажили, їй воняє, якась тарілка, людина нюхає тарілки, заходить, наприклад, ви раніше заходили в супермаркет, вас не дратував запах, там, коли ви проходите повз м'ясний або рибний відділ, а вас починає дратувати. Парфуми на роботі колеги користуються парфумом, вас раніше це не дратувало, тепер вас це дратує. Це може бути зумовлено з порушенням детоксикації на фоні синдрому Жильбера або з інших причин. Чому вагітні часто чутливі до запахів? Тому що в них різко під час вагітності наростає навантаження на печінку, і вони вже не справляються. І так йде шалене навантаження на печінку, і ще якийсь десь запах вонючий, вони не справляються просто з цим запахом. І взагалі люди дуже чутливі до запахів, вони часто мають проблеми з детоксикацією. Зверніть на це увагу по собі, по своєму оточенню, проаналізуйте. Це дуже така цікава інформація.